Дивіться сьогодні, не розлучаються, але разом не живуть. Що відбувається в сім'ї Потапа і Насті Каменських? Крім цього, Трампу і Венсу має бути соромно. Світові зірки підтримали Зеленського після напружених переговорів у Білому домі. Все саме цікаве дивіться далі. Протягом тривалого часу на просторах мережі ширяться чутки, що шлюб Потапа та Насті Каменських дав тріщину. Зіркове подружжя досить довго живе окремо одне від одного, адже співачка повернулася в Україну, а продюсер будує кар'єру за кордоном. Однак пара постійно спростовує всі припущення про свій розрив, ба більше заявляє, що їхні стосунки з часом стають лише міцнішими. Так, під час нещодавнього інтерв'ю естонському російськомовному порталу «Лімон» сорокатрьохрічний продюсер заявив, що наразі намагається розвивати свій новий проект «Славік Балаган». Тож живе на п'ять країн – Іспанію, Україну, Велику Британію, Флориду та УАЕ. Окрім того, він активно організовує різноманітні музичні тури, а не бере в них з собою кохану лише через те, що вони давно перестали існувати як дует. Ну, ми з Настею закінчили співати разом більше семи років тому. Тут, у Талліні, я в рамках туру Greatest Hits – найкращі хіти. Це пісні, які я написав за двадцять років для різних проєктів «Потап і Настя», «Время и стекло», «Мозги» і, звісно, я презентував новий проєкт, який називається «Славік Балаган», заявив продюсер. У той час, як Потап розважає публіку за межами батьківщини, Настя Каменських вже тривалий час живе в Україні. Артистка почала доволі активно ділитися контентом, де розповідає про своє життя, а нещодавно навіть поновила відеоблог, який раніше вела на платформі YouTube. Тепер знаменитість дещо видозмінила формат роликів та ділиться ними на своїй сторінці в Instagram. Каменських демонструє підписникам деталі свого повсякдення в Україні. Схоже, що знову зустрітися на батьківщині зіркове подружжя зможе не так скоро. Справа у тому, що Міністерство культури та стратегічних комунікацій України з третього березня двадцять п'ятого року тимчасово призупиняє видачу листів сприяння на виїзд за кордон, як для артистів, так і для медійників. Раніше Потап заявляв, що час від часу повертається у рідну державу, адже має офіційний дозвіл від необхідних організацій на перетин кордону. Однак тепер ситуація дещо зміниться. До речі, таке рішення Мінкульту викликало сильне обурення у виконавця. Українські артисти на міжнародній арені підтримують державу, підтримують президента, збирають сотні мільйонів гривень на Зе Се У, а Мінкульт, замість того, щоб допомагати, це все перекреслює. А ось під час нещодавнього інтерв'ю російському журналісту Юрію Дудю Потап заявляв, незважаючи на відстань і той факт, що подружжя не з'являється разом на публіці після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, їхнє кохання не дало тріщину, а стало лише сильнішим.
Нас сприймають як персонажів з коміксів. Вони чекають від нас якихось драматичних подій і ситуацій, реаліті-шоу. Але війна показала, що стосунки особисті каталізуються чи в одну сторону, чи в іншу, або пари розстаються, чи навпаки стають міцнішими. У нас в позитивний бік спрацювало. Ми давно разом дивимось в один бік, так що все в порядку, поділився артист. Ба більше, Потап навіть зазначив, що хоче, аби у нього із Настею Каменських народилося чотири спадкоємці. Він говорив: ми хочемо дітей, ми працюємо над цим, нам подобається процес. Вагітність ніколи нікому не заважає. По-перше, до цього ніколи ти не можеш бути готовий і ніколи не будеш готовий. По-друге, завжди вагітність сприймається як якийсь тягар, але воно практично завжди спрацьовує по-іншому. Нагадаємо, що вперше чутки про розлучення Потапа із Настею Каменських з'явилися ще у двадцять третьому році. Тоді мережею ширилася інформація, що репер нібито зрадив співачку із близькою людиною, тож вона не змогла пробачити чоловіку такий вчинок. Подружжя увесь час спростовувало закиди про розрив, тож на певний період плітки затихли. Однак наприкінці двадцять четвертого року інформація про розлучення зіркової пари знову набула розголосу. Каменських оприлюднила спільне фото із обранцем, яке підписала: «Мій коханий чоловік Льоша, мій супутник життя, підтримує мене на кожному кроці». Проте журналістка Наталія Тур помітила у дописі один нюанс. Вона представила цю фотографію як нову, а фотка дуже стара. І це може свідчити, що вони дуже давно не бачилися і в них немає нових спільних фото. Просто вони окремо, а досі для публіки намагаються вдавати, що разом, висловилася медійниця. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи дійсно Потап із Настею розійшлися та просто вдають, що вони досі разом. Якщо вам подобаються наші відео, допоможіть нашому каналу з просуванням своїми лайками та підписками. Ми будемо вам дуже вдячні. А ми йдемо далі. У п'ятницю, двадцять восьмого лютого, президент України Володимир Зеленський зустрівся із главою США Дональдом Трампом у Білому домі. Переговори між лідерами двох держав пройшли у досить напруженій атмосфері, а в певний момент між ними розгорілася суперечка. Світові зірки не залишилися осторонь подій у Вашингтоні, тож вийшли на зв'язок у соцмережах, аби висловити підтримку українському гаранту. Наприклад, Стівен Кінг написав: «Трампу і Венсу має бути соромно, але хулігани не відчувають сорому». Лаконічно підтримав Володимира Зеленського та весь український народ зірка пригодницької комедії «Ніч у музеї» Бен Стіллер. На особистому акаунті в Твіттері він оприлюднив синьо-жовтий прапор.
Досить різко прокоментував події у Білому домі і один із найпопулярніших британських акторів Майкл Кейн. Хоча зірка і не був надто багатослівним, він коротко виразив свої емоції кількома словами: «Трампе, заспокойся». Зірка серіалу «Надприродне» Міша Колінс зазначив, що, спостерігаючи за переговорами у Вашингтоні, помітив двох пихатих боягузів та мужнього лідера. Він вийшов на зв'язок і написав: «Я побачив двох пихатих зрадницьких боягузів, які намагалися змусити мужнього лідера поцілувати їхні каблучки. Так соромно за мою країну. Володимире Зеленський, ми вдячні вам і всій Україні за те, що ви протистояли цим хуліганам». Зі свого боку, зірка «Гри престолів» Педро Паскаль оприлюднив світлину із зображенням карти нашої батьківщини і лаконічно зауважив: «Сміливість має ім'я, і це Україна». Пізніше актор також опублікував фотографію Зеленського, до якої додав влучний напис «Залишайтеся на правильній стороні історії». Нагадаємо, двадцять восьмого лютого президент України Володимир Зеленський здійснив офіційний візит до США, де зустрівся із Дональдом Трампом у Білому домі. Під час спілкування із журналістами лідери держав вступили у публічну суперечку, яка, за словами українського гаранта, виникла через некоректні висловлювання американських політиків щодо кількості загиблих на війні українців і втрачених територій. В Овальному офісі Зеленський наголосив на тому, що наша країна не припинить вогонь без чітких гарантій безпеки. Окрім того, як зауважив український лідер, у переговорах щодо завершення повномасштабного вторгнення мають брати участь Україна та Росія, адже саме між цими державами триває війна. Після спілкування на підвищених тонах Зеленський достроково покинув Білий дім. Друзі, пишіть в коментарях, чи шокувала вас поведінка Дональда Трампа та віце-президента США Джей Ді Венса. Нам буде цікаво дізнатись. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.